Шалом, це Славко. Хто б знав, що це мені доведеться знову заростати отак от бородою, старцювати, як старцював я на окупованій Херсонщині, то тепер отак от на вільній Україні теж буду старцювати повз торгові центри, щоб, не дай Бог, не загребли. Ви ж знаєте, що у нас формується 14 бригад Аллаха, з них 8 бригад силовиків, і що мені приємно, що силовик іде на фронт добровільно в ці бригади, як там названо штурм чи звільнення за якісь заградотряди. А нас, простих посполитих, пенсіонерів в тому числі, туди загрібають. Як от розрішити це протиріччя? Власне, я його розрішати не збираюсь, там Ася дивилася, що є сова. На мене інше цікавить. Чи маємо ми шанси перемогти все ще, поза як оцю от воронку хибних рішень в Бахмуті ми ще не подолали, які будуть наші шанси в подальшому? Ну, що треба сказати, що чисельність російського війська не зростає. Як могли вони підняти 170 батальйонів, так вони 170 батальйонів і підняли вдруге. І втретє, якщо вони піднімуть, то не більше теж 170 батальйонів, це очевидно. Тільки що ці 170 батальйонів озброєні будуть гірше, ніж ті перші. В перших ми бачили, що є оператори бойової техніки, є водії бойової техніки, є екіпажі, власне, української, це в танках залоги, а в гарматах обслуги. Все є, а піхоти їм не вистачало. В тому числі є і тиловики. Зараз ми бачимо ситуацію, коли піхота в них є, але обслуги і залог бойової техніки менше, і сама бойова техніка старша, і її менше. І ясно, що проти Т-62, то Леопард 1, ще я скажу, буде гей-гей, 105-ка – це нормальна гармата, щоб там не розказував, що 105-ка не пробиває Т-90, 105-ка пробиває Т-62, що з бровами Брежнєва, що без бровей Брежнєва. І не забувайте, що танкових дуелей мало, ми їх бачимо, ці танкові дуелі, але в основному танк застосовується як засіб підсилення піхоти, вогневий засіб, як гармата штурмова. То я скажу, що 105-ок нам цих вистачить, але це я відволікся, поговоримо далі. Ми маємо зброї, техніки десь на 300-350 тисяч бойового складу. Це трохи більше, ніж в росіян. Розумієте, десь 2 до 1 співвідношення сил. Чому ми збираємо зайвих людей, я не розумію. Я розумію, що це паніка, але мого інтелекту, моїх знань не вистачає, не вистачає навіть Асіних знань. Я тут звернувся до людей, які розбираються в нашому керівництві, і, може, на днях отримую відповідь, чому був такий психоз, чому таку паніку підняло наше керівництво державне, наше командування воєнне, до чого ці збори бригада Аллах, чи їх так переконав, як це сказати, перелякав Бахмут, чи вони боялися того наступу. Наступ на сході вже йде, результати ви його бачите. Ніде, крім Бахмута, цей наступ загрози великої оперативної, не те що стратегічної, не становить. І я думаю, що ми його, якщо не в паніці, то перестоїмо. І максимум, які результати росіяни досягли з цим наступом, ну поки що не будемо зважати на невирішену ситуацію з Бахмутом, а от виведемо його за скобки, то вони нам хіба що зірвали зимовий наступ, але я не певен, чи він би був. Я сподівався, я хотів вірити в те, що війська, ви знаєте, з правобережжя, які наступали, ми їх зможемо використати для подальшого наступу на півдні. Не зрослося, в Бахмуті вони нас переграли, але і без того я не певен, чи в зв'язку з затримкою техніки був би ефективним український наступ. Ну, в принципі, я як оптиміст вважаю, що ми могли наступати зараз, що вони зимовий наступ нам зірвали. Ну, побачимо, вони вимотають себе. Знову ж таки, сумніви почала викликати наша організаційна діяльність Міністерства оборони, діяльність Міністерства оборони з формування нових бригад, з озброєння нових бригад, з поповнення старих, з переїх формування, з використанням бойового потенціалу, в тому числі людського, ось цим от безконечним дробленням підрозділів, з прикомандируванням. Я боюся, що всі ці хвороби лишаться при нас і в подальшому. Інших полководів у нас нема, а ви знаєте, що наші полководи соціально захищені, і перевести їх на нижчу посаду, на нижчий щабель неможливо, тільки за їх згодою, і усувати нездатних можливо тільки вгору або вбік, тільки в штаби. Ми можемо всіх оцих от нездалих полководів розпихати хіба що по нашим штабам, від чого вони більш ефективними не стануть. Отака от ситуація. Але продовжимо. Чи можемо ми все ще в цій ситуації виграти? Ну, то треба сформувати, що таке виграш. Що таке виграш, ми з вами прекрасно розуміємо. Це більш вигідний для нас корейський або в'єтнамський варіант. Ясно, що економічно ми не будемо Південною Кореєю, економічно ми станемо Південним В'єтнамом з нашою корумпованою владою. Але все це не заважає нам боротися за більш вигідну для нас лінію фронту, для більш вигідної лінію перемир'я, тимчасового кордону. Ми маємо відбити південь, шанси відбити південь ми все ще зберігаємо, тому що російський потенціал розбився, ну відволікли вони нас від наступу на півдні, але сильнішими вони на півдні не стали, сильнішими вони і на сході вже не стануть. Зрозумійте, це треба чекати наступну мобілізацію. У нас різниця з панікою російською де 5-6 місяців. От росіяни в вересні-жовтні, у них почалася істерика, паніка з мобілізації. У нас паніка з мобілізації почалася в січні, ну з кінця грудня вона почалася в січні, в лютому, от може вона вщухне. От така різниця в кроках, в темпах, от настільки нам легше за них. От розумієте, коли у них почало накриватися, ну знаєте, із тих ворот, откуда весь народ, от коли у них цим почало накриватися в вересні, то у наших почало накриватися в кінці грудня.
Цим органом. Ну, побачимо, як ми переживемо цю паніку. Але ситуація все ще, крім втрати темпу зимового наступу, ми ще нічого не втратили. От коли війна, для вас аналіз війни – це аналіз цих ситуацій, що було. Одна з аксіом – не витрачати людські технічні ресурси, матеріальні на програну битву. Отак витрачалися на Сталінград, на Гуадалканал, на Верден. Головне цього не допустити. От якщо кожен з тих, хто оцінював минулі програші, завжди казав, а от якби не ця м'ясорубка на Сомі, якби не ця м'ясорубка у Вердені, може щось і вдалося б 18-го року німцям. Так само і нам слід казати, якщо не допустимо Сталінграду, виграємо, не допустимо Гуадалканалу, коли перли всі японські ресурси на той віддалений острів, то і нам вдасться відбитися, бо час працює на нас. Цей паровий каток, я вже наголошую вдруге чи втретє, працює без ленд-лізу. Ленд-ліз зараз на нашому боці. Дадуть влітку 100 старих леопардів. Це, не забувайте, 3 батальйони. А то, що мехбригади наші вже танкові мехбригади стають чимось спільним, один танковий, два механізованих, це ми більше матимемо механізовану силу для наступів. Дадуть нам батальйон, уже пливуть до нас 113-х БТРів, вже добре. Так що не панікуймо. Головне, щоб Господь врозумів наших генералів і полководів не панікувати, не поширювати цю от воронку у Бахмуті. А далі все зберігається, всі шанси на перемогу, на мир в більш вигідних кордонах. Ясно, що схід ми втратимо, але південь збережемо, а це знецінить перевагу Путіна, і в подальшому ми своє відіграємо. Бай.